Всім привіт! Мене звуть Igor Kuzmenko і це подкаст «Душніла». Сьогодні я хочу поговорити на таку тему, як емоції в стоїцизмі. Причина, чому я, власне, сьогодні захотів про це поговорити, вона дуже проста. Зараз неймовірно жахливі речі трапляються з українцями кожен день. З Україною, з українцями. Моя поведінка, вона інколи е, бачиться іншими людьми як поведінка, як поведінка екстремально оптимістична. Мене це трохи здивувало, що так саме бачать люди навколо мене. І я вирішив трохи про це поговорити. Чим мені подобається формат подкасту? А, тим, що я можу увімкнути, натиснути кнопку а, «Запис» і висказати усе, що я маю сказати. І це дійсно а, дуже потужна штука, особливо коли ти хочеш довести, донести свою точку зору. А, роки два назад я почав цікавитися, вивчати стоїцизм. Це відбулося якраз в момент, коли я переживав е, такі <laughs> за нинішніми часами, це дуже, дуже і дуже дрібні проблеми, які я переживав. Але на той момент вони були дуже вагомі для мене. Я побачив в стоїцизмі певний інструмент. В моїй голові хрестоматійний стоїк, він виглядав, наче людина, що не має емоцій взагалі. За нею, не знаю, там ядерний грибок, а вона собі просто, просто, просто є. І ось коли я почав розбиратися, чому так відбувається, чому саме такий стереотип існує навколо стоїків, а він дуже, дуже популярний, до речі. Я маю на увазі, що стоїків малюють як, як людей без емоцій. Навіть не жорстких, але без емоцій. Власне, коли я почав розбиратися, чому так, чому так, в чому полягає стоїцизм і все таке, я побачив одну цікаву деталь, саме якою я і хотів би сьогодні з вами поділитися. А вона, на жаль, е- не дуже приємна. І в цьому полягає, власне, сам парадокс моєї поведінки, чому, власне, люди ззовні бачать мене занадто оптимістично налаштованою людиною. З точки зору психології, емоція – це певний стан, який, в який людина потрапляє через збудження якимось подразниками. А це можуть бути органи відчуттів, це може бути наші власні думки. Я гадаю, всі знайомі з таким, <laughs> з такою практикою, як накручувати самого себе або саму себе, і після цього страждати не знаю скільки часу. Стоїки, як люди нереально раціональні, вони вважали, що і емоції можна, з ними можна працювати. Наприклад, ми не можемо контролювати виникнення емоцій. Але що ми можемо зробити? От, наприклад, не знаю, зараз вмикається повітряна тривога, а я десь чую потужні вибухи, а, і, власне, я починаю відчувати страх. Це нормально. Потужний вибух – це ненормально, а страх – це нормально. І от, а, власне, взявши це як даність, тобто те, що ми можемо записати, а, що ми записували в школі а, в графі «дано», ми можемо записати там цю конструкцію. Є речі, які ми не контролюємо. Ем, виникнення емоцій ми не контролюємо. Але задача полягає в чому? В тому, щоб мінімізувати вплив а, негативної емоції, тому що позитивні емоції вони... Mm. Щоб мінімізувати вплив негативних емоцій на наше життя. Є два моменти, які ми здатні контролювати. Перший момент – це, власне, спрямування своїх зусиль на відволікання. Одна дуже мудра людина мені в дуже дивні часи колись казала, коли ти будеш відчувати себе а, погано, тебе, ти будеш відчувати страх чи щось таке, спробуй почати співати. А, я не розумів цю фразу. То коли мені дійсно вперше не стало жах як страшно. І тоді я дійсно я спробував заспівати, і страх як рукою зняло. Чому так відбувається? Чому так відбулося?
Тому що я змістив фокус своєї уваги на щось інше. І людина не може відчувати дві протилежні емоції одночасно. Тобто перша річ, що ми можемо зробити з емоцією, це зрозуміти, куди її, скажімо так, каналізувати, куди спрямувати наші зусилля, щоб її, щоб мінімізувати її вплив. Друга річ, друга, якщо можна так мовити, метод праці з емоцією, це переживати її авансом, скажімо так. Тобто для себе створити якісь умови, наприклад, сісти і поуявляти деякі речі, що вас, наприклад, супер-мега жахають, і таким чином не те, щоб звикнути до цього стану, до стану, коли вас щось лякає чи ще щось, але зробити так, щоб коли жахлива подія станеться, ви не відчували шоку. Звісно, деякі речі ми не очікували. Наприклад, звич... звичайні пересічні цивільні громадяни, вони не, не вірили, що буде повномасштабне вторгнення. Але це сталося. Передбачити це не можна було. Це неможливо було якось сісти і а, опрацювати. Але де є деякі речі, що неминучі. Є деякі речі, що хочемо ми, не хочемо, відбудуться все одно. Однією з таких речей, власне, і займалися і переймалися стоїки. Однією з практик стоїків для того, щоб покращити свій, свій емоційний стан і зробити себе більш емоційно підготовленим до реалій цього світу, стало, стала вправа нагадувати собі про тлінність речей і людей. Сенс полягає в тому, що будь-яке життя закінчується смертю. Будь-яка річ в якийсь момент вона буде зруйнована, знищена, зламається, щось з нею станеться, її вкрадуть. Наприклад, Епіктет цю ситуацію, цю, цю думку він описував на прикладі з світильником. Звісно, неможливо порівнювати життя і світильник, але тут річ у тому, що механізми однакові. Ніщо не є вічним. І от десь, не знаю, може рік назад, ем, чи щось таке, у мене начебто перемкнуло щось. Я начебто зрозумів сенс цієї фрази, чому стоїки а, робили це. Не просто тому, що <laughs> вони дуже хотіли заганяти себе в, а, в депресивні якісь стани чи в депресію повноцінну, а тому що це неодмінно станеться. Просто це те, що не є під нашим контролем. А чим більше ми розуміємо, що не під нашим контролем, тим простіше жити. Власне, одна вправа, яку я почав тоді виконувати, яка навчила мене цінувати усіх, усе своє оточення, усіх людей навколо себе, поважати, бути їм вдячним. Це вправа, а, власне, про це. Я нагадував собі про тлінність усього. Я змушував себе зображати ситуації, в яких я ніколи не хотів би опинитися. Ніколи. Уявляв найстрашніші речі. Але з часом я не звик до цих думок. Вони все одно мене лякають. Але можна сказати, що емоційно я до них готовий. Є речі, які ми не контролюємо. Ми не контролюємо, наприклад, якийсь летячий, летючий калібр. Ми не контролюємо його. Його вже запущено. Що я хочу сказати? Я трохи не, не туди побіг. Що я хочу сказати? Що стоїки, стоїцизм як філософія, як практична філософія, яка дуже чудово може використовуватися в сучасному житті, вона не відкидає емоцій. Вона приділяє їм дійсно особливу увагу. Смерть в стоїцизмі – одна з ключових речей, що там розглядається. І розуміючи усе це, що хтось може в будь-який момент померти від будь-чого. Не знаю, там тромб відірвався, влучила ракета, впав, вдарився головою, все трапляється, все. Якась хвороба чи ще щось. В такі моменти, коли я усвідомлюю усе це, я розумію цінність людей навколо себе.
Я відчуваю вдячність цим людям. І ось коли мені людина, що каже, що я ношу рожеві окуляри, каже це, це довго пояснювати в розмові. Я намагався, але це не так легко, тому що це дуже контркультурна штука. Думати про смерть, думати про те, що все не вічне. Ми знаємо це, але в нас немає розуміння цього. А навіть якщо воно є, чомусь нас це лякає. Якось так. Підсумовуючи те, що я сьогодні сказав, це, я так розумію, не дуже, не дуже довгий подкаст вийде, не дуже довгий випуск, але він був мені вкрай необхідний. Я дуже хотів про це сказати, не тому, що а, це щось приємне, чи це щось... Це просто реальність. Якщо ми її, цю реальність приймемо, з нею буде набагато, набагато легше жити. В ній. Так от, про що я сьогодні говорив? Стоїки дуже велику увагу приділяли смерті. І однією з вправ, яку вони виконували або рекомендували, радили виконувати, це нагадувати собі, що усе має свій кінець. Усе закінчується. І в тому числі життя. І чим краще, чим глибше ми це усвідомимо, тим нам буде простіше і легше існувати в цій реальності. І інша сторона емоційних якихось потрясінь, а з якою стоїки також а, працювали, працюють, я теж це роблю, це навчитися каналізувати свій, свої негативні емоції в речі, що є з ними розбіжними, в стани, де вони не можуть існувати. Коли людина усвідомлює, що вона може зробити, коли вона усвідомлює ступінь обмежень, що реальність накладає на неї, їй стає набагато легше існувати в цій реальності. На цьому я кажу вам все. З вами був Igor Kuzmenko, подкаст «Душніла». Всім па-па.